Якби Вінкс цього року презентували цю сцену, то я думаю, що вони нарвалися би на дуже жорсткий хейт і, можливо, комусь би щось навіть виплатили би.
Ми тут, щоб зробити добру справу.
Добру справу? Це мерзость!
Правила відомі всім. Ніякої магії. Всі закляття і чари суворо заборонені і караються дискваліфікацією.
Боже, як плющить людину. Та що таке? Та що з учасницями? Як це вирулювати? Просто порізали б на тіктоки всі ці виступи, і це було б вибухом. Це був би найкращий просто конкурс за всю історію конкурсів краси Магіксу. Що взагалі за... Да, це заявка на перемогу. Вітаю, друзі, на огляді вже 12-та серія мультисеріалу «Вінкс». І не гаємо часу, починаємо.
У тебе неймовірні сни. Щоночі німфа відкривається дедалі більше?
Вона ніби вказує мені шлях. Дафні, німфа зі снів, хоче щось сказати, але я не знаю, що. Пам'ятаєш храм на площі? Там на фасаді барельєфи з 9 німфами. Посередині Дафні. Щоночі вона мене кличе і просить прийти до неї.
Кажеш, Дафні?
Вже на першу серію помічаю, що просто Блум із Скаєм, я так розумію, на побаченні, чи що у них там відбувається, тому що ну, зізнань не було, пропозиції зустрічатися не було, ну вони зустрічаються. <laughs> Я так розумію, що це побачення.
Дафні? Я знаю, що робити. Це завдання для Тімі. Я відправлю його в бібліотеку Червоного фонтана. Леді, годі, не скавчи. От побачиш, Тімі знайде усю інформацію. Мені треба йти. До зустрічі, Блум.
Дякую, Брендоне.
Тімі дуже радий, що дали йому завдання, <laughs> але що так можна, виявляється, я відправлю його. Так, наче це його підлеглий. Іди в бібліотеку, будеш шукати мені все, переривати абсолютно все, поки не знайдеш там якусь інформацію. Ну так собі, друг.
Дівчата, я радий повідомити, що симулятор вдалося полагодити після історії з Блум. Якщо не помиляюся, залік мають скласти ще кілька учениць. Флора, Муза, Техна і Стелла, Присцила, Ортензія і Луна. Ви готові? Стелі доведеться відпрацювати пропуски. Але її чомусь немає. Вона знову прогулює?
Професоре, вона захворіла. Вона збиралася піти до лікаря і, мабуть, запізниться.
Сподіваюся, у неї нічого серйозного.
Чому небажання вчитися – це дуже серйозно.
Будь ласка, Флоро, який з варіантів обрали ви?
Я за допомогою чарів розвію найгірше з відьомських заклять. Закляття смутку.
Можна?
Заходьте. Блум, що сталося?
Я здорова. Просто шукаю Стелу. Вранці вона збиралася піти в лікарню, бо їй було зле, і...
Сьогодні ви перша учениця, яка сюди прийшла.
Стелла не ходила в лікарню. Отже, це неправда, що вона хвора.
До речі, дуже цікаво, яка медицина у Магіксі і, в принципі, для фей, тому що вони можуть, знову ж таки, використовувати і певне закляття. Якщо у них є закляття для розвіювання смутку, то я думаю, що там від кашлю <laughs> якесь закляття знайдеться, насправді, тому що ну, їм, в принципі, для чого медики, для чого їм тут, я так розумію, якісь там пігулки стоять. Ну, я думаю, що вони можуть за допомогою магії самі впоратися із своєю проблемою і вилікувати самих себе.
Навіщо їм тоді медсестра? Питання. Напевно, їм, в принципі, в Алфеї медсестра потрібна для того, щоб вони ще недосвідчені феї, вони могли звернутися без магії до неї. Якщо вони не володіють, напевно, закляттям певним, то вони можуть звернутися до медсестри або лікаря, або, ну, все, без або, просто <laughs> медсестра і лікар.
Тобто вона вирішила прогуляти заняття.
Цікаво, навіщо їй це? Залік був нескладний.
Усі склали. Чого вона боїться?
Ухиляння нічого не дасть.
Стелло, неймовірно. Ти не схожа на хвору. Зовсім навпаки. Сьогодні був залік на симуляторі. Паладіум тебе чекав.
І не вперше, правильно? Почекай ще. У мене важливіші справи. Удало підібрана сукня. Вирішальний аспект, якщо хочеш стати міс Магікс.
Міс Магікс?
Так, це щорічний конкурс, де вибирають найвродливішу і найобдарованішу дівчину королівства. Торік я мало не перемогла, а цього року точно виграю.
Це смішно. Стело, як конкурс краси може бути важливішим за навчання?
Я думаю, що можна було скласти залік, а потім зі спокійною душею вже братися там за свій конкурс, хоча я абсолютно не знаю, що там потрібно для конкурсу, але мені здається, що Стела і так автоматично гарна, тобто їй нічого не потрібно там робити, взяти певні сукні, що я просто не пам'ятаю, що там ще потрібно, і пройтися в купальниках, пройтися в такій сукні, пройтися в сякій сукні. Ну, я не думаю, що <laughs> підготовка до такого варта того, щоб Паладіум почав там тебе не дуже любити як ученицю і там може занизити тобі бал. Ну, за що? За те, щоб ти там взяла участь у цьому конкурсі. Мені здається, що краще вже вирішити проблему із навчанням, поставити галочку, а потім там роби, що хочеш.
Будь ласка, не відвертайтесь, підтримайте мене. Допоможіть, і я обіцяю, що почну вчитися.
Ти вчишся для себе, не для нас. Ми вже склали іспит.
Я вперше за всі ці серії погоджуюся із музою, тому що ти вчишся дійсно для себе, а не для дівчат. Ну, вони, що їм? Їм, в принципі, байдуже на твої оцінки, на твої проблеми. Ну, якщо тебе відрахують, ну що? Вони ж то залишаться, а ти ні. Ну, вона може і принцеса, вона може там сказати, давайте мене ще раз, <laughs> ще раз на рік назад, тобто з першого курсу давайте мене переводити. Вона і так на рік старша за Вінкс. Я думаю, що варто було б все-таки закрити це питання, а потім уже можеш братися за інші додаткові. Блум, ну, в даному випадку. Дівчина точно знає, що це їй потрібна Алфея, не батькам, не ще комусь. Їй потрібна Алфея, їй цікаво бути феєю. Для того, щоб бути феєю, їй потрібно те вивчити, оте скласти і закрити питання з навчанням. І вона це робить для себе. Стела, ну, схоже, її просто відправили в Алфею, тому що всі <laughs> поважаючі себе принцеси там навчаються. І, в принципі, це найкраща школа там для фей, вони казали, і, до речі, єдина, <laughs> тому і найкраща. І от всіх відправляють фей до цієї школи, тому що, ну, у Стели і немає, напевно, ніякої, ну, бажання, ніякої цілі. Вона і так принцеса, чого їй там не вистачає. Вона от отримає там, вона вже фея, вона прийшла, у неї вже були якісь здібності, вона вміла користуватися. Тут, напевно, просто помножити прийшла. Тим більше, що вона була на першому курсі, напевно, пам'ятає з першого курсу якісь закляття. Я думаю, що вона просто не хоче. Ну, це для неї не в пріоритеті. Для неї в пріоритеті піти на конкурс краси. От їй от просто цікаво, і вона от ставить це вище там за навчання. А Блум не ставить.
От побачите, це звичайний конкурс краси. Буде весело.
Сумніваюся. Нам у місті з розвагами не щастить.
Так, постійно відьми зі своїми каверзами.
Тобто ви теж це помітили, да, що у вас в Магіксі абсолютно доля не складається?
Люсі, подумай, це конкурс краси, де чари заборонені. Допомога Айсі, Дарсі і Стормі буде незаконною. І може й небезпечною.
Слухай, я хочу не тільки взяти участь, а й виграти. То і що, що не можна чаклувати? Айсі, Дарсі і Стормі здатні на все.
Ви теж так розмовляєте? Ну і що, що то? Ну і що, що так?
Їм буде просто перетворити мене на королеву краси. Навіть якщо мені ніколи не світить перемога. Усі дивитимуться на мене. Нарешті я опинюся у центрі уваги. Ти не розумієш?
Ні, Люсі, тобі це не потрібно.
Відчепися. Я знаю, що мені не треба. Наприклад, ти і усі, хто вказує, що робити.
Боже, яка закомплексована дитина. Я і в минулих серіях помічала, що вона закомплексована, хоче бути частиною крутої, начебто крутої команди, хоче зробити все, аби вони її помітили, і тим самим я буду начебто крута. Ну, я не знаю. <laughs> Мені здається, це вже говорить про те, що у людини комплекси. У Мірти їх немає, вона і не розуміє тому Люсі. Тобто вона каже цього разу, що я буду в центрі уваги, а Мірта сидить, думає, ну і що? Що, в чому прикол? Я в центрі уваги. Ну, дуже, дуже дивно. От вона хоче бути частиною крутої команди, вона хоче бути в центрі уваги, ну помітьте мене вже хтось. Ну, не знаю, мені здається, це не дуже правильний шлях і для самої Люсі, перш за все. Я на місці Люсі так не розкидалася єдиною подругою, в принципі, тому що вона просто з нею дружить. У неї немає там жодних корисних цілей, вона просто дружить з Люсі, тому що, я так розумію, вони просто з однієї планети і вони разом зростали. Для чого їй якісь люди, яких вона побачить перше і востаннє, будуть просто на неї дивитися, ой, молодець, будуть плескати, яка ти гарна, і розійдуться. І вона хоче ось це взамін на дружбу Мірти, тобто вона вже ж відігнала і сказала, там, ти мені не потрібна. От я знаю, що я там хочу, ні, ну хочеш, роби, ну можливо, просто не з таких цілей.
Я вже знаю, чим це скінчиться.
Дай вгадаю. Повним провалом?
Не будьте занудами. Грізельда нічого не дізнається.
Та Гризельда у них спецслужби підробляє, мені здається. Що значить нічого не дізнається? Та вже скільки серій минуло, вона все про всіх знає, вона слідкує навіть за тими, хто просто йде там кудись погуляти. Вона вже знає, хто вийшов, зайшов, і, в принципі, вона там охорона, а не вихователька.
Ми тут, щоб зробити добру справу.
Що?
Добру справу? Це мерзость!
Пам'ятаєте, Люсі? Вона просить допомогти виграти конкурс краси.
У неї в голові павутиння. Що ти задумала?
Люсі хоче виграти, так?
Вона хоче стати міс Магікс.
І стане. Ми здійснимо її мрію, а потім змішаємо з брудом. Накладемо закляття. І вона стане неперевершеною. А потім, коли її коронують, знімемо чари і розкриємо обман. Вона принизливо розплачеться просто на сцені у всіх на очах.
Айсі, це геніально.
У тебе буде гладесенька шкіра.
А волосся як золотий шовк.
Краса вимагає жертв.
Що тепер робити?
Ти знайдеш вихід.
Що у вас сталося?
Це катастрофа.
Глянь, що з моїм волоссям. Зазвичай воно пряме. Я просто собі йшла, аж раптом воно закрутилося, як у пуделя.
Так, тут сцена трошки з дискримінаційним підтекстом, <laughs> мені здається, тому що таке, ну, волосся вони подали як жахливе, як ненормальне. Але справа то в тому, що існують люди, в кого це абсолютно природнє явище. Мені здається, якби Вінкс цього року презентували цей сезон, ну, точніше, саме цю сцену, то я думаю, що вони нарвалися би на дуже жорсткий хейт і, можливо, комусь би щось навіть виплатили би за такі насмішки і, в принципі, за те, що там волосся якесь не таке, і так ще помацали його, наче, боже, що там за пудінг, не волосся. Ну, я думаю, що тоді якось минулося, а зараз дуже би звернули на це увагу.
Класна зачіска. Вітаю.
Ті ж самі підозрювані.
Леді і джентльмени, моє вам чарівне вітання на нашому щорічному конкурсі «Міс Магікс». Сьогодні 15 вродливих дівчат боротимуться за почесний титул. Правила відомі всім. Ніякої магії. Всі закляття і чари суворо заборонені і караються дискваліфікацією. Цей конкурс – це свято природної краси. А що може бути прекрасніше? А зараз зустрічайте. Номер 1 – міс Лоні. За нею міс Хайді. Номер 6 – міс Стела.
Стела переграє. <laughs> Номер 6, Стела. Ну, <laughs> таке. Стела, ну, вона, напевно, зростала, вона знала, що вона гарна, і вона принцеса, і вона, напевно, зростала на тому, що я маю бути перша, і я маю бути найкраща, і вона ще й до того ж і гарна, думає, ну, хто, як не я, тут буде міс Магікс. Теж, напевно, є певні комплекси, тому що вона принцеса, і, напевно, їй говорили в дитинстві, що вона має бути там перша, найкраща, або, навпаки, перехвалили і кажуть, що от, ну, Стелочка у нас одна, єдина, <laughs> улюблена. Більше ніхто нічого не може в цьому житті отримати там першими більше, ніж у Стели. Можливо, і так. Ну, а Люсі, мені здається, їй просто не вистачає саме уваги. Ну, її прям гарною складно назвати, <laughs> якщо чесно. Ну, багатьом якось і все одно на це. Жила б своїм життям, можливо, там краще би навчалася, стала би там крутою відьмою, її би просто так помітили би не з цього, що ну давайте я щось зроблю погане і я буду з вами. Та ну не з вами, а я буду, і там навколо мене будуть, скажімо так, друзі там, чи просто буде команда певна, навколо тебе будуть збиратися люди. А вона просто намагається постійно до когось бігати, і це буде як, ну, або перемога, або просто участь хоча б в цьому конкурсі краси, це як одна така медалька, от дивіться, я там зробила це, я крута, і помітьте мене, будь ласка. Мені здається, що виробники цього мультфільму, вони дуже правильно тиснуть на оці от тригерні проблеми, напевно, підлітків, і вони впізнають себе.
Чули, як реагували глядачі на 10-ту учасницю? Я програю.
Стело, це ж конкурс.
Так, а який толк, якщо я не виграю?
Вітаю, ти їм подобаєшся.
Дивна реакція. Тут щось не так.
Чому, ну, щось не так? Може, вона просто груба <laughs> і все.
Леді і джентльмени, перший конкурс вечора – показ талантів. Дівчата мають продемонструвати свої здібності. Вродливі і талановиті.
Боже, як плющить людину. Я взагалі в шоці з цієї міміки. Що у Люсі там міміка, що у цього? Заборонено. Отак от, і отак от, і отак от людина ходить. Боже, ну я розумію, що ти ведучий, але щоб так прямо аж несло.
Зустрічайте учасницю номер 5, міс Хайді. Її талант – спортивний кубізм.
Так, але хай дивиться під ноги. Браво! Так.
Неймовірно, ця дівчина сама напросилася.
Заберіть її, будь ласка.
<laughs> Ну, Трікс, звичайно, сміються, але я зараз покажу цей стоп-кадр. Дарсі, нічого прикрити не хочем. Вона Стормі. Трікс знають, що насправді дівчата молодці, які виступають, але от просто глядачі, які прийшли, такі дивляться, думають, да, ну і майбутнє, ну і молодь, такі красуні, що капець. Одна з пляшками там щось намагається зробити, вони їй на голову попадали, інша там замороженими ногами кудись там побігла. Ну, жесть, а не концерт, якщо чесно.
Зараз коротенька перерва, після якої конкурс продовжиться.
Ведучий ще не вів таких концертів, він, напевно, в абсолютному шоці. Думає, та що таке, та що з учасницями, як це вирулювати? І якби це було в реальному житті, мені здається, що просто порізали б на тіктоки всі ці виступи, і це було б вибухом. Це був би найкращий просто конкурс за всю історію конкурсів краси Магіксу. Його би настільки розрекламували тим самим, що він запам'ятався би надовго.
А зараз привітайте міс Дженні.
А міс Дженні для чого так відтягують? <laughs> Просто, ну, вона ж не впала, вона ж свідомість не втратила, на що її просто так витягують? Ну, подумаєш, щось голосом.
До вашої уваги, леді і джентльмени, виступ великої балерини міс Люсі.
От вони її подають як там дуже гарно. Ні, ну я не сперечаюся, обличчя гарне зробили, цю чолочку гарним зробили, але по факту, що у неї з волоссям? Що це за угар якийсь? Ну, що це взагалі за змія замість волосся?
Чудовий виступ, міс Люсі. Наступна учасниця міс Стела із танцем щастя.
Сестри, це серйозно.
Танець щастя не перевершений. Просто що це? Ну, можна було намалювати якийсь більш-менш нормальний танець? Що взагалі за... Ну, <laughs> боже. Ой, Боже. Да, це заявка на перемогу.
А зараз мить, на яку всі чекали. Коронація Міс Магікс цього року. Привітаємо оплесками наших учасниць.
Може, ти мікрофон якось візьмеш, що ти, такий наче зал немаленький, і ведучий просто галасує такий, без мікрофону справляється. Оце голос, я розумію. Я думаю, що конкурс Міс Магікс, напевно, важливий, і якісь феї, принаймні, директриса, там, Фарагонда, та Гріфін, там, ну, хтось має бути присутній, це ж не просто там караоке-бар, <laughs> хто захотів, той присів так на диванчик подивився. Я думаю, що там мають бути якісь запрошення, ну, урочиста подія, насправді, це ж не просто там колектив «Сніжинка» в якомусь ДК танцює, правильно? Ну, я думаю, що Фарагонда могла би про це знати і прийти. Але тут просто, як в кафе хтось зайшов, ну, покажіть мені там свої виступи, і я похаваю та піду. Мені здається, організація якось не спланована, не запрошені урочисті гості. Чи для них це нормально? Подумаєш, там, Міс Магікс, та й ладно.
Цього року Міс Магікс стає Міс Люсі.
Так. Ти найкраща. Ні. Що за обман?
А Люсі, знаючи Трікс, вона не передбачила, в принципі, такої розв'язки. Я пішла попросити допомоги у Трікс. А Трікс такі, ну, звичайно, ми ж тут добрі душі, ми <laughs> дуже раді допомогти кожному, хто звертається до нас. Мені здається, це абсолютно передбачувано, це зрозуміло, що Трікс або, ну, не погодяться одразу, або почнуть там щось вигадувати неприємненьке. От воно, власне, так і є.
Титул Міс Магікс переходить до шостого номера Стелли, принцеси Солярії.
Дякую. Не можу передати, яка я щаслива. Який вечір? Я щаслива. Цю визначну подію треба відсвяткувати. Ще не пізно, і я знаю, куди піти.
Ми домовилися після конкурсу навчання. Ти цілу ніч готуватимешся.
Ну, мені здається, це нереально. В тебе там такі емоції вирують, що ти виграла, приходиш, напевно, хочеться заснути, як нормальна людина, прокинутися вранці, ну, з цим смаком перемоги, а тут всю ніч навчатися і потім залік. Добрий день.
Гаразд, почнемо з того, на чому зупинилися. Стелло, ваша черга, якщо я не помиляюся.
Так, професоре.
Який варіант ви обрали?
Я хочу продовжити роботу Блум.
Гаразд. Ви перенесетеся на спустошені землі Доміно. Стелло, залік починається.
Так, як допомогти місцевій природі? Хвилиночку. Зелена галявина точно не завадить. Може, ще й... Звичайно, тут це не завадить. Втім, це чарівне зілля для велетенських червоних дерев. Воно підійде й для трави. Що далі? Так. Дощ. Силою не так легко керувати, якщо ти цілу ніч готувалася. Ну ж бо, Стелло, зосередься. У тебе вийде. Сонце! Клас! Вийшло. Не думала, що зілля таке потужне. Рятуйте! На допомогу!
Стелло, все гаразд? Мені прикро вас засмучувати, але я змушений поставити вам одиницю. Ви не впорались. Щоб виправити оцінку, візьміться за голову. Зараз же.
Допомогло? Ні?
Що довше зволікатимете, то складніше буде надолужувати.
Ти чула? Ти нас наздоженеш. Майбутнє не таке вже й похмуре. Скоро почнуться канікули.
Ну, насправді, ти ж сама можеш обрати своє завдання. Ти сама сказала, що я хочу продовжувати тему Блум, тобто це доміно, тобто це ти маєш відновити життя на планеті, де давно вже ніхто не живе. І вони всі починають з рослин. Ну, тобто, навіть мені не феї, зрозуміло, що, ну, ймовірно, потрібно рослини, тварини, і тут же якось почне природа відновлюватися, і, відповідно, це вже буде не спустошена планета. Вона, в принципі, була на правильному шляху, але щось там трава почала сильно зростати. І, ну, я думаю, що тут потрібно було просто зрозуміти, що ти хочеш, а не так. Як можна було так готуватися, я щось абсолютно не розумію. Вона не говорила ніяких заклять, вона не вчила на пам'ять, ну, щось таке дуже довге. Вона просто прийшла з якимись колбами, щось налила, ну і ладно. Ну, тобто, ти ж точно для себе знаєш, що ти отримуєш. Ти сказала, я хочу доміно, я хочу там відновити життя, ну, тому що це завдання Блум. Тобто ти сама маєш знати, що ти маєш робити. Це навіть не закляття, це просто якісь там зілля, я не знаю, чи що вона із собою взяла. Це однозначно має бути закляття там для якихось тваринок, там пташок, щоб вони з'явилися. Це має бути дерева, якась трава, тобто щось таке зелене насадження. Ну і вона правильно сказала, що це дощ, там вона вже це зробила. На чомусь вона прокололася, але на чому? <laughs> Друзі, вчергове маємо серію, яка показує їхній процес навчання. Тобто це є продовження минулої, навіть позаминулої серії, тому що вони продовжили історію, яка пов'язана із Блум, із цим завданням про доміно, із заліком, який, власне, складала Блум, потім Флора. До речі, я минулої серії казала, що чому Флора одна єдина готується, а всі інші ні, і, ну, у них чи в різним період ці заліки, чи як це все відбувається. Я так розумію, що в той раз, коли всі мали складати залік у Паладіума, була проблема із симулятором, тобто там ледь не постраждала Блум, тому що на неї напали Трікс і вся ця історія. Потім Я так розумію, Паладіум сказав, що наступного разу там якось ви будете складати, але я так розумію, що це стосується всіх його уроків, його, точніше, пар, і на цих парах ви можете складати вже цей залік. Тобто, грубо кажучи, є час, і от під час наших уроків ви будете складати там, хто як зможе, по 3, по 4 людини. Ну, це, мені здається, і у нас така сама схема в університетах, тобто, якщо хтось там щось не склав, і вже останні йдуть пари, принаймні в університеті, та і у школі теж там оці от вірші, я пам'ятаю, 10-11 клас, тому що їх там незліченна просто купа цих віршів, і ти не можеш, ну, фізично їх всіх охопити, і тому я пам'ятаю, от як урок там якийсь <laughs> літератури чи навіть української мови, у нас одна вчителька була, і вона постійно слухала наші оці вірші, тобто це там 2-3 людини це стандарт, 4, і бувало таке, що література, в принципі, весь урок у нас в цих віршах була, то просто це час для того, щоб ви склали певні там свої завдання. Я думаю, що тут так само, просто наступні уроки Паладіума це для того, щоб ви склали цей залік. Але незрозуміло, чому так Флора парилася, чому вона настільки прям готувалася до заліку, а інші дівчата ні. Тобто він же сказав, що не склали Флора, Муза, Текна, Стелла, там і ще якісь там дівчата, які не в Вінкс. Флора під час серії вона склала, і дівчата теж, але Флора прям готувалася, а ті такі, <laughs> не цікаво, от балди. Ну, тобто не показаний цей процес, як дівчата, як Текна, ну, Текна взагалі розумна, вона точно має бути відповідальна, точно має там хвилюватися через залік і якось там до нього ставитися дуже прискіпливо, так як Флора, наприклад, ставилася, ну і Муза теж не відстає, але вони просто там своїм життям минулої серії ніби жили, а Флора одна там щось намагалася зробити. Тут ми бачимо, що Блум продовжує якось там зустрічатися із Скаєм, але, знаєте, це такі мутки незрозумілі, вони б мене вдратували, тому що ніхто нікому ні в чому не зізнавався, ви не пара, ніхто не пропонував давай зустрічатися, вони просто чи як друзі, чи як не друзі, ну що це взагалі за незрозумілі якісь зустрічі? Ну, не знаю, може для підлітків воно якось цікаво, там, може Блум думає, ну це вже мій там хлопець, ми з ними зустрічаємося, а власне Скай нічого ж не обіцяв, я там ніхто, ну, подумаєш, з собаками погуляли, <laughs> що тут тепер. Хоча по факту вони поводять себе як пара.
На цьому моменті у мене вимкнувся мікрофон, тож я тут щось дуже активно продовжую розповідати і прощатися із вами, дякувати за перегляд, за підписку, за лайк, залишайте свої коментарі і до нових випусків.